Засідання чергової 47-ї сесії восьмого скликання. На початок роботи зареєструвалось 13 депутатів. Згідно з пунктом 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 47-ма сесія сільської ради є правомочною. Вноситься пропозиція відкрити пленарне засідання 47-ї сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання. Інші пропозиції є? Немає. Хто за те, щоб розпочати пленарне засідання 47-ї сесії, прошу голосувати. Хто за?
А що, надо так голосувати?
Пленарне засідання 47-ї сесії сільської ради восьмого скликання оголошується відкритим. Порядок денний сесії. На порядок денний сесії виноситься 11 питань. З порядком денним ви ознайомлені. Є зауваження? Пропоную даний порядок денний перейти за основу. Прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Бордія. За. Дмитро Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна. Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Караманов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Стрезова Тетяна Федорівна. Чернышов Микола Миколайович.
За.
Роман Олександр Валерійович.
За.
14.
Є пропозиції, доповнення? Якщо немає, пропоную порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бадян Євген Валерійович, за. Дмитрова Людмила Сергіївна. Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна. Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Карманов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна. Стрезова Тетяна Федорівна. Чернышов Микола Миколайович.
За.
Роман Олександр Валерійович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд питань порядку денного. Починаємо розгляд першого питання порядку денного.
Про затвердження програми взаємодії органів виконавчої влади Болградського району та Павлівської сільської ради на 25 рік.
На комісії було розглянуто.
Шановні депутати, дане питання було розглянуто на постійній комісії, тому прошу підтримати дане рішення.
Є питання?
Немає.
Пропоную проект рішення з даного питання прийняти в цілому за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Бадян Євген Валерійович, за. Дмитрова Людмила Сергіївна. Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна. Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Карманов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна. Стрезова Тетяна Федорівна. Чернышов Микола Миколайович. Роман Олександр Валерійович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд другого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 681 про затвердження програми національного спротиву та територіальної оборони на 25 рік.
На постійній комісії було розглянуто. Є питання? Якщо немає, прошу голосувати. Пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Бадян Євген Валерійович, за. Дмитрова Людмила Сергіївна. Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна. Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Карманов Юрій Константинович. Колесников Григорій.
За.
Колесникова Юлія.
За.
Колесников Віктор Іванович.
За.
Колесников Іванович Алла Селезнева Тетяна Федорівна. Чернишов Микола Миколайович.
За.
Роман Олександр Валерійович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд третього питання порядку денного.
Про делегування функцій замовника комунальному некомерційному підприємству Центр первинної медико-санітарної допомоги Арцизької міської ради.
Це питання було на комісії, просьба підтримати це рішення.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Лук'ян Євген Валерійович, за. Дмитрова Людмила Сергіївна. Дюкін Олександр Іванович.
За.
Дюкіна Алла Степанівна. Єркін Сергій Михайлович.
За.
Калузький Євген Геннадійович.
За.
Романов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іван Чалов Петро.
За.
Трезова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Романов Олександр Валерійович.
За.
14.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд четвертого питання порядку денного.
Про надання матеріальної допомоги мешканцям громади. Пропонується надати матеріальну допомогу на загальну суму 56 тисяч гривень.
На постійній комісії було розглянуто. Пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Лук'ян Євген Валерійович, за. Дмитрова Людмила Сергіївна. Дюкін Олександр Іванович.
За.
Дюкіна Алла Степанівна. Єркін Сергій Михайлович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Романов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іван Чалов Трезова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Романов Олександр Володимирович.
За. Рішення прийнято. Починаємо розгляд п'ятого питання порядку денного.
Про затвердження плану заходів щодо наповнення бюджету Павлівської сільської територіальної громади, у тому числі сплати за землю в умовах воєнного стану.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Лук'ян Євген Валерійович, за. Дмитрова Людмила Сергіївна. Дюкін Олександр Іванович.
За.
Дюкіна Алла Степанівна. Єркін Сергій Михайлович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Романов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
За.
Голосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Трезова Тетяна Федорівна.
За.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Романов Олександр Володимирович.
За. Рішення прийнято.
Немає напевно.
Починаємо розгляд шостого питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянки Малихіної Лариси.
Вікторівни для будівництва і обслуговування житлового будинку за адресою село Павлівка, вулиця Центральна, 8.
Даний проект був розглянутий на комісії. Прохання підтримати, якщо немає.
Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Тетяна Івановна Валерійович. За. Дмитро Людмила Сергіївна. Дюкін Олександр Іванович.
За.
Дюкіна Алла Степанівна. За. Єркін Сергій Михайлович.
За.
Залуцький Євген Геннадійович.
За.
Романов Юрій Константинович. Колесникова Людмила Олексійовна.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колесов Віктор Іванович.
За.
Іван Чалов Петрівна.
За.
Терезова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Роман Олександр Володимирович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд сьомого питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок у натурі на місцевості громадянки Павлової Алли Володимирівни для будівництва і обслуговування житлового будинку за адресою село Павлівка, вулиця Радіо, 104.
Даний проект був розглянутий на комісії, якщо немає зауважень, питання
Так.
Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дюкін Олександр Іванович.
Я не Валерійович. За.
Я
Пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Я извиняюсь. Я голосую.
Ускорений варіант.
Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дюкін Олександр Іванович.
За.
Дюкіна Алла Степанівна.
За.
Єркін Сергій Михайлович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Романов Юрій Константинович.
За.
Колесникова Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колесов Віктор Іванович.
За.
Іван Чалов Сергій.
За.
Терезова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Роман Олександр Володимирович.
За.
13 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд восьмого питання порядку денного.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок Павлівській сільській раді Болградського району Одеської області для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які розташовані за межами села Павлівка.
Даний проект рішення розглянутий на комісії. Прохання підтримати даний проект.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Збердян Євген Валерійович за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дюкін Олександр Іванович.
За.
Дюкіна Алла Степанівна.
Молодой, да, парень.
За. Єркін Сергій Михайлович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
Карамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Терезова Тетяна Федорівна. Чернишов Микола Миколайович. Роман Олександр Валер'янович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд дев'ятого питання порядку денного.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок Павлівській сільській раді Болградського району Одеської області для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які розташовані за межами села Височанка Перша.
Даний проект рішення був розглянутий на комісії. Якщо немає питань, прохання підтримати даний проект.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Татьяна Иванович за. Дмитро Людмила Сергіївна. Юркін Олександр Іванович.
За.
Юркін Алла Степанівна.
За.
Єркін Сергій Михайлович.
За.
Павлуцький Євген Геннадійович.
За.
Карамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Терезова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Роман Олександр Валер'янович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 10-го питання порядку денного.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок Павлівській сільській раді Болградського району Одеської області для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які розташовані за межами села Вишківки.
Даний проект рішення був розглянутий на комісії. Якщо немає питань, прохання підтримати даний проект.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Тетяна Євгенія Валерійович за. Дмитро Людмила Сергіївна. Юркін Олександр Іванович.
За.
Юркін Алла Степанівна. Єркін Сергій Михайлович.
За.
Луцький Євген Геннадійович.
За.
Карамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Терезова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Роман Олександр Валер'янович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 11-го питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Павлівській сільській раді за цільовим призначенням земельної ділянки запасу, що розташована на території Павлівської сільської ради Болградського району Одеської області.
Даний проект рішення був розглянутий на комісії. Якщо немає питань, прохання підтримати даний проект.
Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Тетяна Євгенія Валерійович, за. Дмитро Людмила Сергіївна. Юркін Олександр Іванович.
За.
Юркін Алла Степанівна. Єркін Сергій Михайлович.
За.
Луцький Євгеній
За.
Карамаєва Юрій Константинович, Пореченков Геннадій Олексійович, Колесникова Віра Федорівна,
За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Іванча Алла Петрівна,
За.
За.
Федорова Тетяна Федорівна,
За.
За.
Чернишов Микола Миколайович, Роман Олександр Володимирович.
За. Рішення прийнято. Порядок денний пленарного засідання 47-ї сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання розглянутий. У кого є зауваження, оголошення? Якщо немає, дякую всім за плідну роботу. Сесія оголошується закритою.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душе тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького
Дякую.